Це міг би бути черговий випуск про одеський трамвай чи тролейбус, але у мене сьогодні інша мета. Сьогодні я знаходжуся біля одеського автовокзалу і прямую у інше місто, а саме Миколаїв, де ми дослідимо місцевий електротранспорт і подивимося, як розвивається місцевий трамвай та тролейбус. Тож, чим нам відоме це місто? Перш за все, Миколаїв славиться своїм судобудуванням, адже тут розташований третій за розмірами порт в Україні, а також судобудівельний завод, який за свою давню історію виготовляв як промислові судна, так і військові кораблі. Окрім цього, Миколаїв має досить таку велику історію. І перші згадки про поселення, яке було на території Миколаєва, датуються 13 століттям до нашої ери. Дуже давно тут було колись поселення кімерійців. Отже, Миколаїв може вважатися одним із найстарших міст в Україні.
Миколаїв – це місто-герой України. З метою відзначення масового героїзму та стійкості громадян, виявлених у захисті своїх міст під час відсічі збройній агресії Російської Федерації проти України, було присвоєно цю почесну відзнаку. Росіяни намагалися штурмувати місто щонайменше 5 разів. Висадки десанту, спроби прориву з різних сторін та навіть часткова блокада не допомогли окупантам здолати оборону Миколаєва. І шрами війни супроводжуватимуть це місто ще довго. Ще Миколаїв цікавий власним електротранспортом. Місто пощастило мати одразу трамвайну та тролейбусну системи. Кінний трамвай тут запустили ще у 1897 році, а перший електричний трамвай поїхав у 1915-му. Зараз мережа трамваю складається з 6 маршрутів, а довжина колій складає майже 70 кілометрів. Тролейбус Миколаєвом поїхав 29 жовтня 1967 року. Мережа доповнює трамвай, охоплюючи ті райони, до яких не прокладені рейки, зокрема північний район міста та мікрорайон Намив, має також 6 маршрутів.
Останнім часом тролейбус в місті активно розвивається і навіть під час війни продовжує оновлюватись рухомим складом та реалізовувати перспективні плани створення нових напрямків для електротранспорту. Тож пропоную трохи помандрувати Миколаєвом у цьому відео та подивитися, що тут відбувається. Ти на каналі maxtram про місто та громадський транспорт. Ласкаво просимо. Тож сідаємо у трамвай та у дорогу. Вартість проїзду у міському електротранспорті складає 7 гривень. Оплатити проїзд можна готівкою та карткою за допомогою універсального коду. На відміну від QR-кодів від Приватбанку, які дозволяють оплатити проїзд лише клієнтам банку через Приват24, у Миколаєві реалізували спосіб оплати, який є доступним для власників картки будь-якого українського банку, а також має функцію Google та Apple Pay. Це робить процес оплати зручнішим, а також є своєрідною альтернативною терміналів для оплати проїзду у транспорті, які зараз масово використовують та впроваджують в українських містах. Такий спосіб є значно дешевшим, проте є складнішим у використанні для пасажирів похилого віку, які, наприклад, не мають смартфонів або не знають, як сканувати QR-коди. Окремо також хочеться звернути увагу на тролейбусну лінію в мікрорайоні Намив. Це остання збудована на сьогодні ділянка тролейбусної мережі, фактично найновіша тролейбусна лінія Миколаєва, яка охоплює район по вулиці Лазурній та Озерній з південного боку. Частина лінії взагалі проходить по вулиці біля пляжу на Південному Бузі. Самі подивіться, ось тобі вулиця і через 20 метрів вже ріка. Окрім цього, було оновлено зупинкову інфраструктуру, замінені павільйони, покриття на зоні зупинки та встановлені тактильні плити, що позначають перешкоду та напрямок. Таких елементів доступності у Миколаєві немало, і вони розміщені на багатьох вуличних переходах. На жаль, бувають ситуації, коли тролейбуси різних маршрутів можуть їхати один за одним, через що пасажирам, що прийшли пізніше на зупинку, доводиться довше чекати на тролейбус. Цим користуються маршрутки, які підбирають пасажирів, які не встигли на електротранспорт. Конкуренція тут відчувається, проте і тролейбусів з трамваями немало. Вони ходять з достатніми інтервалами для того, щоб дочекатися і не їхати у забиті маршрутці. Лінія на мікрорайон Намив була введена в експлуатацію наприкінці 2019 року. Цією вулицею були подовжені тролейбусні маршрути номер 2, 4 та 7.
Ось чим мене приємно вразив Миколаїв, так це кількістю історичної спадщини, яка тут збереглася, у тому числі і тієї, яка відноситься до транспортної інфраструктури. Зокрема, тут величезна кількість опор контактної мережі, оцих старих, сталевих, які знаходяться буквально повсюду у центрі.
І приємно, що вони знаходяться в непоганому стані і прикрашають своєрідним чином місто, демонструючи тут, що тут електротранспорт вже має досить таки поважний вік. І окрім такої історичної архітектури, яка тут є, тут я тільки що пройшов костел, старовинні вулички, навіть трамвайні вулиці, вони викладені бруківкою. Да, вони знаходяться не в найкращому стані, проте вони додають такого шарму і колориту. І чекаємо, коли вони будуть, звичайно, ще кращому стані, але навіть зараз це виглядає дуже ефектно і класно. Не гірше, а може навіть і краще, ніж в Одесі. Перепрошую <laughs> Одесі за такий коментар, але є як є. Мені дуже сподобався Миколаїв і продовжуємо досліджувати.
Але Миколаїв – це не тільки про історію та ретро-трамваї. Місто продовжує розвивати електротранспорт та реалізовувати давню мету – запуск тролейбуса у Корабельний район. І у громади є план, як це зробити. Мова йде про відкриття тролейбусного маршруту по Богоявленському проспекту на південь до Корабельного району із поворотом на проспект Корабелів із кінцевою біля вулиці Айвазовського. На цьому місці передбачається розміщення зарядної станції для тролейбусів, і в Миколаєві вже узгоджують питання щодо спорудження зарядки. Тролейбуси, які під'їхали до такої станції, підіймають штангу для живлення від контактної мережі і протягом 30 хвилин відновлюють запас автономного ходу. А які ж тролейбуси поїдуть ось таку лінію у Корабельний район? В березні цього року стало відомо, що компанія «Політехносервіс» виготовить для Миколаєва 31 тролейбус із подовженим автономним ходом PTS T12309 «Акія». Ці тролейбуси мають автономний хід у районі 20 км, що дозволить пустити нові тролейбуси у віддалені райони міста. Закупівля відбулась за кошти європейських фінансових інституцій та за підтримки уряду Данії, що дозволило збільшити кількість закуплених тролейбусів. Тож давайте подивимось на новенькі тролейбуси детальніше.
Щоденне обслуговування трамваїв та тролейбусів проводиться у ремонтних обслуговуючих корпусах, у депо. Якраз таки я стою попереду одного з таких, попереду історичного корпусу трамвайного депо підприємства комунального «Миколаїв Електротранс». І давайте ознайомимося з роботою всередині підприємства детальніше.
Підприємство складається з трамвайного та тролейбусного депо. Зокрема, на базі трамвайного депо функціонує ще й вагоноремонтна майстерня, де фахівці проводять обслуговування та ремонт трамваїв та тролейбусів, а також тут адаптовують електротранспорт до роботи у місті. Зокрема, тут підготовують нових спеціалістів для кермування трамваєм чи тролейбусом. А також тут, звичайно, адаптовують свіжопривезені PTS T12309 «Акія» до роботи у Миколаєві.
PTS T12309 – це вже добре знайома нам модель, яка вже більше року успішно експлуатується у Вінниці та Чернівцях. Зокрема, до міста, які вже використовують цю модель, долучився і Миколаїв. Миколаївські тролейбуси мають синій кузов, такий самий, як і у Вінниці, для того, щоб потім його перефарбувати і адаптувати під фірмову ліврею миколаївського електротранспорту. Що всередині салону знаходиться? Ну, як можемо побачити, якраз таки позаду мене знаходиться салон, в якому знаходиться 37 сидінь, вони всі з антивандальної тканини чорного кольору, схожі із чернівецькими, і тут навіть відчувається цей фірмовий запах, буквально тільки що заводу. Це якраз таки ми знаходимося в новому тролейбусі, який нещодавно приїхав минулого тижня до підприємства і зараз проходить процес адаптації для руху в Миколаєві. Загалом також в салоні розміщений також накопичувальний майданчик для місць пасажирів, які пересуваються кріслом колісним. Тут є також окремі 4 місця для людей похилого віку. Що можна тут також ще виокремити? Зарядні пристрої, точніше USB-порти, де можуть зарядити користувачі свої гаджети, телефони, смартфони. Тут є також USB-порти. Загалом все сучасне, адаптоване під сучасні вимоги життя пасажирів, які пересуваються містом. Також не менш важливо у цьому тролейбусі, як і у всіх нових тролейбусах PTS, є кондиціонування. І так воно працює. І воно працює якраз таки в ПТСах, які вже працюють на маршруті. В цьому я впевнився, коли пересувався другим маршрутом до Намиву, де тролейбуси з вмикненим кондиціонуванням спокійно, закритими вікнами пересувалися містом, і все працює, все нормально, пасажири задоволені. Хочеться такого, звичайно, бачити і в інших містах України. Кабіна водія забезпечена електронікою, приборною панелью, екраном з показниками пробігу та заряду батареї, ергономічним кріслом, яке надає можливість водієві комфортніше кермувати тролейбусом. Загалом у вересні підприємство очікує ще 10 тролейбусів, які вже будуть також адаптовані для руху, і коли вже набереться як мінімум 10 тролейбусів для курсування, тоді вже буде підніматися питання для повноцінного запуску тролейбусу до Корабельного району. Але цьому ще передує спорудження зарядної станції, яка необхідна для того, щоб підзаряджалися тролейбуси на кінцевій в Корабельному районі і вже їхали назад до центральної частини міста.
У нових тролейбусів PTS є, зокрема, два способи підзарядки. Є перший стандартний, коли тролейбус підзаряджається під час руху, коли він під'єднаний до контактної мережі, а також, зокрема, ці моделі нові PTS T12309 AKIA мають можливість підзарядки від розетки 380 вольт для того, щоб вже підзарядитися напряму від джерела, наприклад, без перебійного живлення, як генератори. Просто тролейбус під'єднується до генератора, і таким чином під час масових відключень тролейбуси можуть не припиняти свій рух, заїжджати на зарядну станцію у депо і відновлюватися і продовжувати рух. Це допомагає електротранспорту бути більш мобільним та стійким під час масових відключень.
Звичайно, у міста є свої проблеми. Вони пов'язані із наслідками війни після повномасштабного вторгнення. Також є застарілий рухомий склад, який складає значну частку, особливо у трамвайній частині, ну а також незадовільний стан подекуди дорожнього покриття та інфраструктури супутньої. Проте місто старається ці недоліки виправляти та проводить поточні ремонти на багатьох ділянках міста. Не тільки тролейбусами може похизуватися Миколаїв. Місто приділяє увагу і модернізації трамвайної мережі. Ще після повномасштабного вторгнення проводився капітальний ремонт вулиці Марка Кропивницького, колишньої Потьомкінської, у рамках якої було модернізовано трамвайну колію та замінене дорожнє покриття. У вересні тривають роботи на ділянці від вулиці 3-ї Слобідської до 1-ї Воєнної. Оновлена рейкошпальна решітка. На відміну від вулиці Батозької у Вінниці, рейки встановлені на щебневу подушку. У подальшому тут планується укладка фасованої бетонної плитки та асфальтного дорожнього покриття на смузі для автівок. Завдяки оперативній роботі ремонтних бригад навіть на такому етапі ремонту з'явилася можливість курсування трамвайних вагонів третього маршруту. Трамвай пересувається рівно, а водії не бояться набирати швидкість при пересуванні вулицею. Окрім цього, на підприємстві модернізують трамвайні вагони, які мають вже поважний термін експлуатації. Наприклад, трамвай 2123 1992 року виробництва пройшов капітальний ремонт у 2023-му і зараз має оновлений салон, сидіння, також тут встановили порти для зарядки пристроїв та кондиціонування, а також електронні табло спереду та збоку вагона, які більш помітні у темну пору доби. І прямо зараз у вагонно-ремонтній майстерні навіть працюють над модернізацією ще одного такого вагона. Можливо, у майбутньому місто чекає іще один осучаснений трамвай.
Окрім перевезень, Миколаїв Електротранс виконує ще одну важливу функцію – розвозку очищеної води містянам. У зв'язку із пошкодженням системи водогону росіянами Миколаїв залишився без питної води, а деколи і навіть без водопостачання. На підприємстві облаштували очищувальну станцію, набирають воду в резервуари і згодом розвозять спецрейсами на 8 локацій 3-4 рази на день для того, щоб задовольнити потреби містян. Щодня працівники виконують важливу місію для того, щоб забезпечити життєдіяльність міста. Загалом від Миколаєва у мене залишилися приємні враження. У місті відбувається багато змін, які спрямовують трамваї та тролейбус на розвиток, оновлення рухомого складу і навіть розвиток велоінфраструктури. Але про це вже згодом, як справа дійде до реалізації. Обов'язково повернуся ще для того, щоб потім проїхатися рогатим до корабельного району. А поки на це все. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалася подорож, підпишіться на канал та поставте лайк, та напишіть коментар від 8 слів під цим відео. Так ви допоможете просунути моє відео на Ютубі. З вами був Макс і до нових зустрічей у інших містах.